Дістався я гори цієї заповідної зони Сколківського цього природного парку. Отут, походу, починається цей водоспад. Але знаєте що? Що я тут побачив? Напишіть в коментарях. Ніколи не здогадаєтесь, і я б не подумав. Будівництво. Бляха, будівництво якогось або котеджного типу містечка, або відпочинкового типу. Коротше, скоро в нас не залишиться жодної природньої місцини, де хтось не намутить собі землю і не побудує черговий відпочинковий якийсь, не знаю, відпочинковий комплекс в заповідній зоні. Скоро забудують все і не буде навіть куди поїхатися. І не буде навіть куди поїхати, помилуватися природою, де б людина ходила тільки, тільки милуватися. Хто бажає собі розумні будинки, пиши в директ Інстаграм.